Всім привіт! Це новий академський влог. Сьогодні в академії День відкритих дверей. І я запрошую вас подивитися, як він проходить. Наші студенти разом зі студентською радою приготували сьогодні дуже багато цікавого. Давайте когось піймаємо і дізнаємось детальніше. В перерві між тим, як наша студентська рада зустрічає наших абітурієнтів, мені вдалося зловити Оленку. Оленка – це заступник голови студради. Оленка, розкажи, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися для наших абітурієнтів?
Загалом у нас буде відбуватися дуже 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 класна програма. Тут у нас в холі зустрічають абітурієнтів, а їх проводять на майстер-класи, які в нас відбуваються по всій території академії. Також у нас проводяться екскурсії по всій території академії. Ось і на третю годину у нас буде концерт великий для абітурієнтів.
Концерт буде масштабний, напевно, тому ми дуже чекаємо. Оленка, тобі сьогодні я бажаю успіхів, все це витримати, а ми йдемо далі.
Дякую.
Сьогодні у нас в холі цілий день грає плейліст КМАЕЦМ. Це пісні наших випускників та студентів. З ним ви також можете ознайомитись по посиланню в описі або кю ар-код десь тут на екрані. Скануйте його, давайте слухати нашу українську пісню і підтримувати наших студентів. Добрий день. Це Олександр Вікторович, ректор нашої академії. Олександр Вікторович, який у вас сьогодні настрій?
Бойовий.
Бойовий.
Зібрати всіх абітурієнтів в Києві.
Олександр Вікторович, розкажіть, будь ласка, як зараз проходить під час військового стану навчання у нас в академії?
По-різному, <laughs> якщо коротко сказати. Займаємося і на місці тут, і в залі в манежі. Займаємося і дистанційно. Хтось тут, хтось за кордоном.
Яку пораду ви можете дати абітурієнтам, які ще думають над вступом до нашої академії?
Не думати. Просто приходити і все.
Подавати документи.
Подавати документи.
Все, дякую, Олександр Вікторович.
Спробувати.
Не будемо вас відволікати. Гарного дня.
І вам дякую.
Дівчата, добрий день.
Добрий день.
Е, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Софія. Мене звати Єва. Валерія.
Звідки ви?
Ми всі з Києва.
Всі з Києва. А на яку спеціалізацію ви плануєте вступати?
Ми вдвох з Софією на естрадний вокал. А я на циркові жанри.
Скажіть, будь ласка, у нас дуже стрімко зараз зростає українська музика. Ваше відношення до е, сучасних пісень?
Дуже круто, мені здається. Я е, слухаю сама Krylata, вона теж з цього коледжу, так.
Реально? Клас.
<laughs> Вона дуже круті пісні пише.
А ти знаєш, що вона сьогодні буде виступати?
Да, я знаю.
Я хочу, щоб українську музику більше зараз поширювали, тому, тому я хочу саме вступити в цей коледж, щоб також популяризувати українське.
Я займаюся з дев'яти років цирковим мистецтвом.
А який жанр?
Я займалася і каучуком, і е, повітряною акробатикою також. Ми виступали з, зі студією в Болгарії, там їздили по Європам також.
Прикольно. А кого ти знаєш з циркових артистів сучасних?
Ой, прям так сильно я ще не цікавилася.
Не цікаво.
<laughs> Та.
Але в тебе буде час.
А, сучасних знаю Поліну Уварову, мені дуже подобається, якщо так.
Який в неї жанр?
Повітряна акробатика, кільце, поло, полотно, так. Що ще? Ну все, кільце і полотно.
Клас. Добре, дякую вам, дівчата. Гарного дня вам. В холі у нас працює фотозона, де абітурієнти і відвідувачі наші днів відкритих дверей можуть зробити фотографії собі на згадку. Ми додали в програму Днів відкритих дверей майстер-класи. У абітурієнтів є можливість познайомитись з викладачами, зі спеціалізацією, яку вони обрали, або обрати ту саму спеціалізацію. У них безліч майстер-класів. А в цій аудиторії зараз проходить майстер-клас з хореографії і проводить його Олексій Пастухов. Давайте подивимось.
П'ять, шість, сім. Ручка. Один і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім. Розвертаю. Один і два. Пряма ручка. Ліва, права. Іду. І беу. Стою. І беу. Стою. І воу, воу. Хоп, і виходить. І один, і два, і три, чотири, і п'ять, шість, і сім, вісім. Один, два, три, чотири. Перед собою. Хоп.
Олексій Анатолійович, як ваш настрій сьогодні?
Суперово. У нас сьогодні аншлаг, у нас сьогодні абітурієнти, які будуть вступати на бакалаврат. Ми дуже раді зарядити їх енергію і навчити чомусь новому.
Добрий день, скажіть, як вас звуть?
Вітаю, мене звати Анна.
А у вас е, дитина вступає до КМАЕЦМ?
Так, плануємо.
А плануєте? А на яку спеціалізацію?
Вона розглядає акторську майстерність, ну і ще хочемо спробувати Ляльки, так.
Ляльки. Ляльки на естраді, так?
Да.
А, скажіть, будь ласка, а що ви побажаєте своїй дитині у її студентському житті? Будь то в академії або в якомусь іншому закладі.
Я побажаю отримувати задоволення від процесу і прагнути більшого.
А зараз я вам покажу святиню музичного мистецтва. Це звукозаписуюча студія. Тут студенти можуть скористатися її послугами. А сьогодні тут проходить майстер-клас з роботи вокаліста на студії. Давайте пройдемо і подивимось. Це наші студенти зараз показують, як працювати на студії. А потім у наших абітурієнтів буде можливість самим попрацювати на студії.
Не може спати.
І най зупиниться земля, най прийдуть все, вони забрати все одно не зможу я. Тих ховаю я себе за грати моя.
Поки Дмитро Дмитрович працює, скажіть, будь ласка, як вам наші студенти?
Класно, дуже гарно. Дуже гарно співають.
Правда? Ну, сьогодні у вас буде можливість попрацювати з Дмитром Дмитровичем на студії. Візьміть максимум з цього майстер-класу і бажаю вам успіхів на творчому конкурсі.
Підходь.
Кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє. Прощай.
Дякую, поаплодуйте нашій чудовій абітурієнтці.
Кришталь горить крізь морок ночі, як сонячний розмай.
Добрий день. А, як вас звуть?
Владислава.
Ви абітурієнт?
Так.
А, на яку спеціальність вступаєте?
Циркові жанри.
А, який у вас саме жанр?
Повітряна акробатика.
Клас. А, скажіть, а як ви дізналися про академію?
Соціальних мереж, інстаграму.
Ви підписані на, на наш інстаграм?
Так, на всі сторінки.
Супер. А які у вас передчуття перед входом в академію? Що, що ви очікуєте від цього візиту?
Трохи тривожуся, але думаю, що все пройде дуже круто.
А ви мама, да? А як вас звуть?
Таня.
Тетяна. А підкажіть, будь ласка, чи не було у вас бажання відмовити свою дочку від вступу е, на творче?
Ні, в мене було бажання умовити. Тобто у нас було, да, спільна думка.
Умовити?
Ми йшли до цього, і це її мрія.
Клас.
Виступати, повітряне кольце – це її любов.
Супер, я бажаю вам успіхів і гарно провести сьогоднішній день.
Дякую.
Для бажаючих оволодіти професією актора тут проходить майстер-клас з акторської майстерності.
Ви приймаєте, правильно? Коли починається дощ, ви кожен по-різному, але ж так, так. Саме тому ми говоримо, посилюється. Ви розумієте, що ви в лісі в тому самому, і ви не зовсім були готові до такого, і починаєте йти додому. Дощ ще більше посилюється. Починається буря. Вам стає трохи страшно, ви розгублені. Ви не були готові. Якийсь хижий звір, можливо, десь поруч. Здається, ви не впевнені. Самі себе вже накрутили, скажімо так.
Друзі, а це відомий академський ілюзіоніст Ілія. І зараз він мені продемонструє фокус, а ви слідкуйте уважно, щоб він нічого не підтасував, тому що карти в нього крапльоні.
Ні, це неправда.
Я слухаю тебе.
Будь ласка, обери якусь карту. Подивись, покажи всім, мені не покажеш, добре? Є?
Є?
Клади її кудись сюди. Це вона?
Так.
Це вона, правильно? Слідкуйте уважно за нею. Ховаємо її кудись в центр. Перемішуємо. І ось так разочок. І тепер на рахунок три карта зникне з колоди і опиниться прямо в мене в кишені. Один, два, три. Перевіряй, щось є там? Ні, ну не тут, ось тут, ось тут. Поліз одразу кудись. Є там щось?
Так.
Да, це є, показує вона.
Ні.
Це. Почекай, це не вона?
Ні.
А ти добре подивився? Чекай, ну дай. Що ти це не дістав? Ану, почекай, ану секунду, ану. А оце що тут? На, потримай, ану. А оце. Що там, вся колода?
Там нічого не було.
Почекай, якщо тут вся колода, тоді у мене тут що?
Unbelievable.
Все, дякую.
Дякую тобі, Ілія. Приходьте до нас, і ви можете навчитися робити такі самі або кращі фокуси. Ми не могли пройти повз циркових жанрів, якими славиться наша академія, тому тут сьогодні теж проходить майстер-клас і консультації з циркового мистецтва.
Зараз е, студентів консультують з приводу акторської майстерності, тому що е, артисти цирку теж повинні володіти акторською майстерністю.
Да? І що там? Який між вас проходить, яка дійство проходить? Гралися за банан. А звук, який здають мавпочки? Дякуємо. Давайте поаплодуємо. Дякуємо. Молодці. Тобто будьте готові, що вас питають, зададуть таке питання.
Добрий день. Е, не бійтесь, підходьте. Це наші голуби. Вони теж е, навчаються у нас в академії. Е, завдяки голубям цим ілюзіоністи можуть показувати свої фокуси. Підходьте. До побачення. Щось він соромиться просто. Привіт, як тебе звуть?
Крістіна.
Дуже приємно. Скажи, а на яку спеціальність ти вступаєш?
Мені також. А, взагалі, я думаю, над декількома. Хочу на хореографію і е, спробувати на акторство.
А ти вже відвідувала сьогодні майстер-клас?
Е, Так, по танцям, по хореографії відвідувала.
І як тобі майстер-клас?
Дуже потужно, дуже енергійно, я вся мокра за тридцять хвилин. Я не знаю, я, мабуть, ніколи так не працювала, як сьогодні.
Тестове питання номер один. Як звуть викладача хореографії?
Ой, я не запам'ятала.
Все. Олексій Анатолійович, запам'ятай і нікому більше не кажи. В тебе буде пріоритет в цьому.
Запам'ятаю, добре. Добре, гаразд.
Дякую тобі.
І вам дякую.
Нехай щастить. У нас такі красиві дівчата, хости стоять. Я теж не можу пройти повз ними, що, повз них, щоб не сфотографуватись. Дівчата? Як вас звуть?
Добрий день, а, Дар'я.
А ви на яку спеціалізацію вступаєте?
А, естрадний вокал.
Вау. А, ви готуєтесь до творчого іспиту?
Звичайно.
А яку пісню?
А, думаю над «Не залишай» і «River».
А можна, будь ласка, приспів буквально заспівати?
Якої з?
Е, давайте першої.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву.
Це дуже гарно. Ми бажаємо тобі успіхів як на творчому, так і в твоїй кар'єрі вокалістки.
Дякую.
Поки наші абітурієнти знаходяться на майстер-класах, на екскурсіях або просто відпочивають десь в парку нашого закладу, наші артисти готують святковий гала-концерт до Дня відкритих дверей. Давайте я вас проведу за лаштунки.
Я хочу вас познайомити з зіркою нашої академії. Це випускниця нашої академії е, Настя Krylata. Можна так казати?
Можна.
Е, Розкажи, будь ласка, е, які в тебе враження від академії склалися за твій, за період твого навчання?
Ну, почну з того, що я вступила до академії, коли ще було мирно, спокійно, не було ковіду, і мої перші півроку навчання були просто ідеальними. Мені здається, це найкраще, що я могла зробити в своєму житті, це вступити саме до циркової академії. Я знайшла своїх людей, я надихнулася і почала писати свої пісні. Ми тут сиділи зранку до ночі, прямо до закриття самої академії. Настільки вона нас наповнювала якимись позитивними емоціями і давала нам поштовх розвиватися і йти далі.
Що ти порекомендуєш абітурієнтам, які думають вступати чи не вступати в академію? Можливо, їх там зацікавить якийсь інший навчальний заклад. Чому саме академія?
Вона яскрава, вона унікальна, вона сучасна. І зараз саме той час, коли а, важко проявляти свою творчість десь, а академія дає нам цю можливість, дає можливість виступати, дає можливість творити, створювати щось своє і показувати цю творчість людям.
Друзі, невелика ремарка. Сьогодні у Насті повинен бути концерт в малій опері, але вона його відмінила, щоб виступити у нас на гала-концерті. Правда?
Сто відсотків.
Вона сьогодні...
Спеціально, я просто обожнюю академію. І я завжди буду тут, я завжди буду називати це своїм місцем сили і своїм першим студентським домом.
Настя Krylata, слухайте її на всіх стрімінгових майданчиках та підписуйтесь на її інстаграм.
Дякую!
Друзі, ми за декілька хвилин розпочинаємо наш концерт. Подивитися ви його зможете трішки пізніше на нашому ютуб-каналі. Артисти зараз заряджаються. Давайте побажаємо їм успіху.
Для вас були студенти Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв!
Ну ось і завершились наші дні відкритих дверей. Тільки що ми відпрацювали останній гала-концерт. У нас їх було два. Відео ви зможете подивитися, я нагадую, що у нас на каналі. Але я хочу запитати ось живі емоції, коли люди вийшли тільки з концерту. І я хочу запитати, як їм концерт. Друзі, а підкажіть, будь ласка, як вам концерт?
Клас.
Дуже класний.
Так, взагалі дуже круто!
Клас.
Хлопці роз- е, і дівчата розірвали взагалі всю сцену. Це було неймовірно.
А який номер вам більш всього сподобався?
Та всі вокальний. Він перший чи другий був?
О,
Києве мій.
Києве мій називалась пісня.
їх було багато, так. Да. Мені всі реально. Мені всі сподобались.
А як вам взагалі наш навчальний заклад?
Клас. Гарненький.
Ви ходили на екскурсії, ходили на майстер-класи?
Майстер-клас.
Друзі, я бажаю вам всім успіху, успіхів на творчому іспиті. Зустрінемось влітку.
Дякую.
Дякую, гарного дня. Друзі, ось такі у нас талановиті абітурієнти, які, до речі, після навчання стануть справжніми артистами естради та цирку. Якщо ти ще не зареєструвався до нас в академію, в тебе є ще час. Всі корисні посилання знаходяться під відео. Всім мирного неба, до зустрічі в КМАЕЦМ!